Навіть досвідчені рибалки можуть припускатися прикрих помилок, а для новачків такі ситуації є досить поширеними. Сьогодні детальніше розглянемо деякі аспекти, які можуть призвести до повернення з риболовлі без улову та у поганому настрої. Однією з найпоширеніших помилок є неправильний вибір місця для риболовлі. Риба, навіть перебуваючи у водоймі, чудово розрізняє все, що відбувається на березі. Щоб уникнути цього, найкраще розташуватися обличчям до сонця, що дозволить зменшити вашу помітність, адже тінь на воді відлякає рибу. Ще одним важливим аспектом є відмова від використання парфумерних засобів перед риболовлею. Риби добре сприймають запахи, тому аромат одеколону або туалетної води може відлякати навіть найбільш ненажерливих мешканців водойми, які інакше могли б клюнути на приманку. Щодо рівня шуму, то повна тиша не є обов'язковою умовою вдалої риболовлі. Однак слід поводитися обережно, уникаючи гучних звуків і різких рухів. Тут важливо враховувати, який саме вид риби ви збираєтеся ловити. Наприклад, якщо йдеться про ловлю карася за допомогою поплавцевої вудки, надмірний шум або вібрація можуть його налякати та змусити відійти від місця риболовлі. Дуже важливо також мати з собою різні види насадок і наживок. Це особливо актуально, якщо ви плануєте риболовлю на незнайомій водоймі і не знаєте, які види риб там водяться. Завдяки такому підходу ви зможете швидко змінити тактику лову та значно підвищити свої шанси на успіх. Перед тим, як розпочати риболовлю в новому місці, варто витратити трохи часу на його вивчення. Прогуляйтеся вздовж берега, зверніть увагу на особливості водойми, поспілкуйтеся з місцевими рибалками, які добре знають цю територію. Така підготовка дозволить уникнути багатьох помилок і зробить вашу риболовлю значно ефективнішою. А які помилки ви зустрічали у своїй практиці? Діліться власним досвідом у коментарях.